В інтерв'ю U S A Today на початку березня ви говорили, що цієї весни буде вирішальна битва, і після цієї битви це буде вирішальна битва перед закінченням війни. Сьогоднішні умови і сьогоднішні темпи постачання озброєння, вони не змушують вас переглянути ці попередні так звані прогнози, оцінки ваші?
Абсолютно не змушують. Всі розуміють, що, скажімо так, подобається чи це, це чи не подобається, але ми підходимо до такої знакової, знакової битви для новітньої історії України. Це факт, всі це розуміють. Коли вона почнеться, це є таємницею, але всі розуміють, що ми до цього наближаємось. Щодо обсягів та темпів постачання, ну, а вже ж нам би хотілося інтенсифікувати і збільшити ці обсяги. Це абсолютно зрозуміло, виходячи з тих умов, в яких ми знаходимося. Але будемо виходити з того, що маємо. Те, що всі готуються, це факт. Який буде результат через певний проміжок часу, ми всі це побачимо. Я думаю, що достатні обсяги території будуть, скажімо так, повернуті силовим шляхом під час цієї операції. На яких напрямах, що саме і як, ну, від цього я утримуюсь, вибачте.